Слава Україні! Продовжуємо наш проект «Голоси». І сьогодні до вашої уваги голос нашого дуже відомого львів'янина, це Олег Яськів, проректор з науки УКУ, директор Центру Шептицького, президент ГО «Європейський діалог». А для кіноманів це людина, яка має власний сайт «Простір кіно», авторський сайт про кіно і дуже багато цікавих роздумів про кіно. Але сьогодні роздуми інакші. Війна ніколи не була чистим мілітарним змаганням. Вона завжди є сумою успіхів у різних сферах. Логіку воєнних перемог неважко знайти серед невійськових причин. Кращі дороги, кращі матеріали для одягу, обладунків чи зброї, вища врожайність, більш розвинена урбаністика, досконаліша бюрократія, менш корумповане судочинство, прогресивніша культура тощо. Більше того, спираючись на ці та інші фактори, можна було навіть передбачити сторону перемоги. Чому ми вже тридцять років перемагаємо внутрішню Малоросію? Адже на початках іще довго згодом їх же була більшість. Тому що сума невійськових здобутків проукраїнської меншості була вищою, ніж проросійського малоросійства. Наші партії, наші громадські організації та ініціативи, наша самоорганізація, наша культура і мистецтво були на порядок кращими, ніж у них. Про партії з приміткою треба говорити, звісно, але тут не про це. От і зараз, в часі, в часі війни, ми знову перемагаємо. Уже не малоросів, а росіян, з яких ті ліпили свої меншовартості. Ми обігруємо їх з їхніми незліченними земними ресурсами, але не вільними та неініційованими людськими. Може, найменш помітно обігруємо поки що на полі бою, але в усьому іншому в одні ворота. Наші ідеї, наші тексти, наші пісні, наші громадські ініціативи, наша молодь сучасніші та креативніші. Ми говоримо про майбутнє, вони про минуле. Ми говоримо про те, якими ми станемо, вони ж про те, якими вони були. Ми запрошуємо світ, приходьте і подивіться на нас. Вони ж агресивно погрожують. Ми прийдемо і вам покажемо. Їхні жарти незрозумілі навіть їм самим. Ми ж до сих пір жартуємо, часом навіть ще краще, ніж колись. Ми воюємо з їхньою культурою, яку добре знаємо і розуміємо. Вони ж воюють з нашою культурою, яку не знали і знати не хочуть. Ми адаптовуємось до нормального життя і створюємо нові можливості у часі війни. Вони ж втрачають нормальність повсякденності і двері можливостей ще без війни у себе.
Наша емпатія та взаємодопомога, наша солідарність та самозарадність – усе це інтегрується в сумарну перевагу над ворогом, яка рано чи пізно виллється у воєнну перемогу. Зрештою, у нас навіть віра правдивіша і світліша, а не картонна та покручена ненавистю. Насправді, саме оце позавійськове підказує мені логіку нашої військової перемоги. Дорогі наші, вас вітає бібліотека Іваничука. Бажаємо всім чотири п'ять нуль. Усе буде Україна!